Тим часом перший на пострадянському просторі навчальний посібник про історію масового винищення народів у двадцятому столітті презентував у Львові історик Андрій Козицький у межах проекту Ірини Фаріон «Від книги до мети». Призначений підручник для студентів. Сам автор каже, головна мета його праці – показати, що українці не є єдиною нацією, яка постраждала від геноциду.
Під мелодійний супровід оркестру та ілюстрації світлин часів Голодомору у актовій залі Львівської політехніки презентують книгу Андрія Козицького «Геноцид та політика масового винищення цивільного населення у двадцятому столітті». Автор каже, над роботою працював майже вісім років і додає, найважче було морально. Історик вірить, його книга багатьом відкриє очі на події Голодомору в Україні.
Найвища цінність – це людське життя і гідність людини. Якщо вже так сталося, що людина втратила це життя через наміри лихих людей, себто вона загинула, то все, що ми можемо зробити, щоб повернути гідність цієї людини, це не забувати про цю людину, плекати пам'ять про цих людей. Ну і крім цього, це є пересторогою для прийдешніх поколінь, щоб ніколи більше щось подібне не повторилося.
Тим часом автор проекту «Від книги до мети» Ірина Фаріон запевняє, книга історика Козицького – це перша спроба комплексно розглянути та проаналізувати причини, особливості та наслідки страшних злочинів проти людства у минулому столітті. Мовознавець каже, особливість її в тому, що вона написана не як наукова праця, а як посібник для студентів, тому є легкою для сприйняття будь-якому читачеві. Окрім того, видання проілюстроване великою кількістю архівних фотографій. Частина з них є лише в єдиному екземплярі, дещо із фондів Державного архіву Служби безпеки України.
Це до якого рівня виродження може дійти людина, щоб іншу людину морити голодом. Ця книжка дає відповіді і на такі запитання. Тобто я це дослідження назвала би синтетично-аналітичним. Це і історія, це і філософія, це і культурологія, це і людинознавство, і застереження кожному з нас, людину, рухайся по вертикалі.
А ще Ірина Фаріон додає, попри те, що стала народним депутатом, згортати авторський проект не збирається. Більше того, планує поширити його і в інших містах України. А вже наступного разу на зустріч у Львові планує запросити філософа Петра Кралюка, який презентуватиме енциклопедію Острозької академії.